Що там розказуєте, що за зальоти у вас тут?
Нам лісника привіз місного.
Да. Кримоцьке, я ж казав. А яке? Городоцьке чи Кримоцьке? Хороші машини у лісників.
Майстер лісу.
Чудово.
А ви яке основання?
Загальне.
Яке загальне? А що це?
Загальне основання. А ви яке основання?
А я роботник.
Державне, правильно? Ну чудово.
Яке державне?
Ну а яке ви підприємство?
Я воєнний.
Воєнний?
Проводити фото-відеофіксацію даної слідчої дії. У нас тут проходить огляд місця події.
А ви попередили, що тут слідча дія? До цього моменту, поки ви не попередили, повне право маю знімати.
Приїхав майстер лісу.
Так.
Зараз буде проходити слідча дія.
Ні. От коли буде проходити, попередите, тоді буде проводити.
От на даний момент зараз буде проходити слідча дія.
От коли буде проходити, ви попередите, я виключу відеофотофіксацію.
Я вам скажу одне. Мене указатель государству.
Я вас чую прекрасно. Чудово.
Понимаєте чи ні? І ви Міністерство оборони.
А ви знаєте, що єдиним джерелом влади в державі є народ, відповідно Конституції.
Ну не ви для мене не руководіть.
В цю чергу.
Я представник держави. А ви ніхто.
Тому я ніхто, да я вас не
Да, ви для мене ніхто.
Так, давайте пройдемо, Василь Михайлович.
Також здоров'я. Я би попросив вас представитись, пане слідчий.
Так іди нахуй отсюда і не мути голову, блядь. Я тобі ще раз сказав, бо таких як ти, блядь, зараз я тебе прийму.
Тримайте себе в руках. Дуже гарно ви виражаєтесь.
Зараз я прийму так, що, блядь, я тобі не погрожую.
Ви погрожуєте? Давайте, а ну прийміть.
Іди отсюда.
Давайте, давайте, да.
Таких, як ти, багато. Я тебе зараз його вставлю.
Давайте, оставте. Ви погрожуєте? Оставте мене. В присутності поліції. Шановні поліціянти, дивіться, мені погроза в вашій присутності була.
Іди отсюда, не морочи голову.
Який?
Так іди нахуй, блядь, і не їби мозги, блядь.
Так, не матюкайтеся, це що таке?
Бо зараз, блядь, ще й не уїду.
А ну давайте, давайте. Я хочу, щоб не уїхали, не будьте балаболом.
А для чого ви дану ситуацію?
Не уїхав. Ну мені погроза йде в присутності вас. Що я при...
Яка вам погроза йде?
Да, а що це я не уїду?
Ви вмішуєтеся в внутрішні діла.
Яким ви чином мені? Яким ви чином мені?
Внутрішні діла підприємства.
Внутрішні діла спиздити ліса, бля?
Да, ти указатель.
Да, да, я указатель, да, я указатель, я указатель, да.
Ні, ні, ні.
Ти думаєш, будеш пиздити, тобі нічого не буде за це? Да, що ти там це саме, пирися там. Салют щирим. Ну що, друзяки, давно не було м'язка у нас, да, трешнячка. Так ось, зараз вам покажу. Житомирський лісокрадсько-мусорський грьобаний стид. Такого вже, повторюю, блін, не було давненько. Тому подивіться прев'юшечку, блін, спочатку, а потім все по порядку в режимі відеоблога, все в рамках нашого громадського розслідування Forest Control вам все покаже, розкаже і дасть всі докази. Зверніть увагу, як слідчо-оперативна група вилизує просто до блеска дупу у цьому от чорту, який приїхав, представився ніби майстром, потім він виявився якимось військовим, ну, звісно ж, на словах, так і посвідчення своє не показав, от, почав там нахуй, захуй, там всякими словами нехорошими звертатися. І зверніть увагу, що тільки коли я тричі попросивши його звертатися, вести себе Подобаючи людині, він не відреагував. Коли почав до нього на його понятній мові бидлана спілкуватися до нього, він сразу заткнувся і сразу вступилися в захист хто? Оця свора мусорів. Ну, по-іншому сказати не можу. До речі, оця слідча, вона вже фігурувала в нашому відео. І вона приїжджала, коли в нас був прецедент з мусорською пилорамою під кришею Пузя. Помните, лисий Андон, блін, який щось там стартував на пилорамі біля краденого лісу, яке лежало біля залізної дороги. Так ось, саме ця дівчинка також приїжджала, але вона тоді не була така дерзка. А зараз вона показала свої зубки, <laughs> причому у всій красі. Подивіться цей матеріал. Мені вона нагадала оцю госпожду Прутанюк з Макарова. От, приблизно такий самий рівень IQ. Ну, такий тугоплавкий пластиковий виріб. Ви побачите, як вона намагалася переламати ситуацію по-всякому на свій лад, але на кожному моменті вона спіймала штангу, тому що знання закона в неї на рівні ракушки річкової. Знаєте, оце що така відкривається, на звезду похожа. Оце такий рівень інтелекту саме у цієї слідчої. Позорисько, позорисько і ще раз позорисько. Це зашкварений райвідділок Радомишльський знову у всіх ефірах, всіх кінотеатрах нашої країни. Дивіться, не забувайте підписатися на канал, тому що далі буде ще цікавіше. Далі ще буде більше тришняка і самого цікавого контенту на Ютубі, який носить не тільки розважальний характер, але юридично-правовий, який дозволяє розвивати свої розумові юридичні здібності, дозволяє вміти захищати себе та свої права, права людини в нашій з вами країні. Підписалися, тапнули на кнопочку з дзвіночком і дивитесь чудовий, шикарніший контент. Погнали!